Аліменти з військовослужбовців. Чи можна стягувати під час війни? Так, можна. Безпосередньо і Сімейний кодекс, і постанова Кабінету міністрів України регламентують той факт, що з військовослужбовців можуть бути стягнуті аліменти, однак є певний порядок. Тобто після отримання рішення суду, виконавчого листа, з військовослужбовців стягуються виплати, які мають постійний характер. Тобто, якщо ви отримали рішення суду, в якому зазначено двадцять п'ять відсотків від отримання всіх доходів військовослужбовця, то в такому випадку стягуються вони лише з постійних складових. Наприклад, це оклад посадовий, оклад за військовим званням, крім того, за вислугу років, або всі виплати, які носять постійний характер. До таких виплат не відносяться компенсації за відрядження, отримання матеріальної допомоги, одноразові грошові премії, які не носять постійний характер. Крім того, виплати за компенсацію за піднайом житла, за речове майно, а також інші. Тобто в даному випадку раджу проаналізувати, яким чином стягуються виплати і чи стягуються аліменти з тих виплат, з яких заборонено стягувати, тобто тих, що не носять постійний характер. З вами був військовий адвокат Роман Лихачов.